Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами продовжимо оглядати класику. Друге велике доповнення до гри Катан під назвою Міста і Лицарі, яке я вважаю основне, головне й мастхевне, адже додає до гри не тільки більше стратегічної глибини, а також більше взаємодії між гравцями. Так, звісно, ми все ще не можемо нападати на міста і поселення один одного, проте тепер в нас з'являється можливість блокування міст і знищення лицарів, які так тепер стають фігурками. І крім цього до гри додається розвиток, така собі прокачка за треками, яка не тільки надасть бонусів під час партії, але й дозволить заробити як переможних очок при перетворенні міста на столицю, так і отримання карт прогресу, які тепер трьох видів. Що хочу зауважити, базові правила я тут розглядати не буду. Якщо не знайомі із Катаном, натисніть на паузу і швиденько подивіться огляд на базу, він невеличкий, але все стане зрозуміло. Що ж, я думаю, тепер всі готові, тож поїхали. Отже, поговорити в цьому доповненні дійсно буде про що. По-перше, тепер у грі з'являється додатковий кубик подій, який ви кидатимете разом з іншими, і цей кубик може або принести вам карту, або наблизити варварів до Катану. Так, тепер тут з'являються загарбники, які будуть приходити до вас у гості, коли дійдуть до останньої комірки треку і будуть намагатись руйнувати ваші міста. По-друге, на початку розбійник не знаходиться на полі, а входить у гру лише коли перший раз припливають варвари. Проте навіть поки немає розбійника на полі, гравці так само повинні скидати карти за випадіння сімки, якщо вони мають більше ніж 7 карт на руці. До інших символів на кубику, то вони дають змогу отримати певну карту прогресу. І є тут у нас три типи карт, кожен із яких відповідає символу на кубику, як і певному треку на плані розбудови. Під час партії ви зможете підвищувати свій показник на кожному треку, скидаючи зазначені ресурси і переміщуючи маркер. А це потрібно робити для розблокування показника кубика, адже коли подія вказує певний символ, ви дивитесь на червоний кубик, і якщо цифра на ньому менша за ваш показник на зайнятій комірці, ви отримуєте відповідну карту. А якщо ні, ну тоді карта вам не достається. Звісно, що після події ви так само отримуєте ресурси за випадіння результату на інших кубах, проте у грі тепер з'явилися товари. Це саме ті карти, які ви скидаєте для підняття по трекам розвитку. Ці товари можна отримати лише маючи місто, і коли кубик вказує на деревину, вовну чи руду, ви отримуєте один відповідний ресурс, а також відповідний товар замість двох ресурсів. Звісно, що під час торгівлі ви можете обмінюватися як ресурсами, так і товарами, навіть вимінювати їх в банку або в гаванях. А щодо будівництва, то крім доріг, поселень та міст, ви також можете збудувати міський мур за дві глини. Ця споруда є дуже крутою, адже кожен мур збільшує ліміт карт на вашій руці на 2 в момент, коли випадає сімка на кубах. Тобто, маючи два мури, ви можете мати 11 карт на руці і нічого не скидати.
Щодо лицарів, то тепер в колодах у вас не буде особливих карток лицарів, адже колода розвитку взагалі тут не використовується і відповідно нагороди за найбільше військо також не буде. Тепер ви зможете створювати лицарів самостійно, виставляючи їхні фігурки на поле, а потім прокачувати їх і активовувати для виконання дій. У вас буде всього 6 лицарів, 3 по 2 трьох типів, кожен кращий за попередній. Створення лицаря вартує руду та вовну, і ви виставляєте його на будь-яке вільне перехрестя, куди підходить ваша дорога. За таку саму комбінацію ресурсів ви можете покращити лицаря, проте кожного один раз за хід. Проте до третього рівня покращення можливо лише за умови, що ви вже збудували фортецю, третій рівень на треку політики. Лицарі в цілому потрібні для декількох речей. По-перше, ви за їхньою допомогою можете проганяти ось цих розбійників, перемістивши їх на якусь іншу плитку і отримавши за це ресурси від противника. Крім цього, вони вам також потрібні для блокування перехресть, щоб противник не міг побудувати свої поселення, а також для відбиття нападу варварів. Але для цього всього ваші лицарі повинні бути активними, тобто мати шолом. А вдягнути його ви можете за одне збіжжя за лицаря, і виконуючи ним дію, ви просто знімаєте шолом і активуєте його. Ну і звісно, що за зняття шолома ви також можете переміщувати лицаря своїми дорогами, навіть проганяючи чужих лицарів, але тільки слабших за вашого. Ну а також, як я вже казав, ви можете блокувати перехрестя, адже за наявності лицаря будувати поселення на перехресті не можна. Щодо планшета розбудови міста, то, як я зазначив, ви можете прокачувати ці треки, скидаючи зазначені товари, але для цього ви повинні мати принаймні одне місто на полі, і при досягненні третього рівня на кожному треку ви отримуєте один із постійних бонусів. Наприклад, побудувавши акведук на треку науки, якщо за результатом ось цих циферних кубів ви не отримуєте жодного ресурса, ви можете взяти собі будь-який ресурс із запасу на руку. Якщо ж ви побудували гільдію, тоді ви можете обміняти два будь-яких товари на будь-який один ресурс або товар, якщо захочете. А фортеця дозволяє вам розвивати воїнів третього рангу, тобто тих, що мають ось такі три хвости на своєму прапорці. Щодо четвертої комірки, то коли ви до неї доходите, ви перетворюєте одне своє місто на столицю, і тепер воно приносить не два, а вже 4 очки. Проте, якщо хтось встигне розвити п'ятий рівень швидше за вас, ви втрачаєте свою столицю. Щодо дій, то це в цілому все. Ще пізніше поговоримо за карти розвитку, але зараз зупинимось на варварах, адже коли через кубик подій варвари доходять до останньої комірки треку, вони нападають на вас. Силою варварів є кількість міст на полі, а вашою силою оборонців є кількість прапорців на всіх активних лицарях у шоломах на полі. Якщо сила варварів більша, гравець, який виставив найменшу силу лицарів, втрачає місто, перетворюючи його на поселення. А якщо ваша загальна сила більша за варварів, тоді гравець, що надав більшу силу, отримує переможне очко.
Проте цікавим є те, що наприкінці бою всі лицарі, що брали участь в бою, виснажуються і втрачають свої шоломи. Тож вам доводиться завжди балансувати між персональними потребами в активації дій лицаря або ж залишати їх активними для самого бою проти варварів. Щодо карт прогресу, тепер вони стали набагато різноманітнішими. Тут ви можете самостійно вибирати результати на кубах, міняти жетони місцями на полі, збирати ресурси з підконтрольних плиток, мати більш вигідні комбінації для обміну товарів чи навіть знищувати дороги суперників або забирати карти товарів у лідерів за очками. Ну а сама партія тепер триває не до 10, а до 13 переможних очок, хоча завдяки столицям це збільшення кількості очок для перемоги не дуже її відчувається на тривалості партії. Як на мене, доповнення «Міста і лицарі» – це дійсно крутецьке доповнення до гри, адже воно додає дуже необхідні елементи, щоб дати глибину ігровому процесу. Ну так, звісно, тут в цілому залишається ця основна проблема Катану, а саме отримання ресурсів за кидка кубів. Якщо ви не фартовий, <laughs> ніякі там шістки і вісімки біля ваших поселень і міст не гарантують вам отримання великої кількості ресурсів. Але тепер гра змінює акценти, адже ви не можете просто піти і купити собі карту розвитку. Тепер ви концентруєтесь на прокачці треків, і вже відповідно цього ви будете отримувати бонуси за вдалих кидків кубів. А за карти тут дійсно варто боротись, адже бонуси бувають дуже й дуже круті. Також тепер у грі з'явилась реальна боротьба на полі, більші можливості з пересуванням розбійника за використання дії лицаря, блокування перехресть, навіть видалення цих лицарів з поля. Взаємодія тепер стала дійсно відчутною, як на мене, це додало напруги ігровому процесу. Щодо товарів, то їх важко дістати у грі, тому зміщуються акценти на потребі вигідних обмінів, тому ви постійно шукаєте можливості зайняти гарні локації для обміну або вимінюєте це все у суперників, якщо хитрості вистачає. Тож, як на мене, Катан із цим доповненням «Міста і лицарі» саме і є базовою грою. А ось сама база – це, так би мовити, гра для початківців, тих, хто тільки хоче познайомитись з основою гри, а далі тільки так. До того ж, тут також є можливість грати в п'ятьох чи шістьох у цю гру завдяки спеціальному розширенню, яке в цілому діє за правилами базової гри. Проте, чесно кажучи, із цим доповненням «Міста і лицарі» я жодного разу не грав більше ніж на 4 гравці. І, можливо, це може бути трішки захардкорно для цієї версії, де у всіх будуть лицарі, постійні перекидки розбійників і виштовхування, але в такому випадку боротьба за локації і ресурси буде дійсно епічною. І на цьому у мене все про це доповнення. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, а точніше доповнення. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!